І на скайп-зв'язку з нами уже є Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки. Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава! Насамперед хотіла би з вами поговорити про виступ Валерія Залужного. Чи встигли ви, власне, ознайомитися з тезами його цього першого виступу на посаді посла у Британії? На перший погляд, наш колишній головком намагався пояснити європейцям, що реальність війни для них не така далека, як здається.
Безумовно, це е, цікавий і непересічний е, такий перший досвід, мабуть, колишнього головнокомандувача Збройних сил України вже в ролі, е, будемо казати, теоретика військової науки на міжнародному рівні, адже це була конференція, присвячена е, саме тематиці досвіду сухопутних військ, організована е, у Великій Британії е, провідним науковим центром досліджень Збройних сил цієї держави. І щоб зрозуміти рівень цього заходу, то паралельно там також були доповіді, скажімо, міністра оборони Великої Британії, новопризначеного Джона Гілі, і вони, можна сказати, доповнювали одна одну, хоча і в певному діалектичному протиріччі. Детальніше про це, звичайно, будуть говорити фахівці, але якщо коротко, то підсумовуючи досвід російсько-української війни, генерал Залужний стверджує, що вона є війною перехідного типу, і поки не настала якби ера повністю високотехнологічних воєн, де будуть діяти безекіпажні бойові машини, які будуть керуватися штучним інтелектом, то доти залишається, якщо не вирішальною, то великою мірою значною роль саме людського фактора у поєднанні з технологіями, і не інакше. І от, спираючись на такий досвід, Валерій Залужний робить досить похмурий прогноз про те, що багато держав демократичних, на відміну від авторитарних, не усвідомлюючи близького горизонту збройного протистояння, зараз не здійснюють необхідних як і внутрішніх реформ оборонного спрямування, так і не усвідомлюють на когнітивному рівні нових горизонтів війни. Це якщо коротко. І от він, власне кажучи, порівнюючи досвід, який здобула зараз Україна в протистоянні з Російською Федерацією, стверджує, що це є досвід передовий стосовно того багажу знань, який є у військових теоретиків і практиків будівництва Збройних сил розвинутих країн Заходу, і, власне кажучи, їм доведеться вчитись на українському досвіді. І якщо говорити про уроки, то він говорить про те, що згідно от практичних проблем і досвіду, який накопичив генерал Залужний на своїй посаді, то неминучою є проблема все більшого залучення людських ресурсів у протистоянні таким країнам, як Російська Федерація, які мають колосальний мобілізаційний потенціал, що поки жодна технологічна перевага не може його нівелювати, якщо коротко.
От свій виступ Валерій Залужний закінчив таким, цитую: «Дотримання вчорашніх правил війни не приведе до сьогоднішніх або завтрашніх успіхів». Я взяв цю цитату в американського генерала у відставці Стенлі Маккристала. А потім у нього були такі слова: «Якщо ні, то ми всі залишимось позаду. Але я б сказав більш категорично, інакше ми всі загинемо». Чи не зажорстке таке формулювання для, так би мовити, ніжних європейських сердець?
Я б не сказав, там були дуже фахові виступи. От зосередився я, зокрема, на виступі британського міністра оборони Джона Гілі. Він, як міністр, який працює на своїй посаді декілька тижнів, буквально два-три тижні, як він входить у курс справ у зв'язку з відставкою уряду Ріші Сунака, відбулися кадрові ротації в британському кабінеті міністрів, так, в результаті дострокових парламентських виборів, де лейбористська партія перемогла консервативну. І от новопризначений міністр оборони відверто констатує, що стан справ британської армії значно гірший, ніж він побоювався, коли був в опозиції. І зараз він, констатуючи проблеми, говорить речі, які, коли винести за дужки назву держави, можуть бути дуже знайомими. Він говорить про хронічне недофінансування Збройних сил його величності, про неефективне використання бюджетних коштів, про проблеми з морально-психологічним станом особового складу, про те, що бездумні скорочення призвели до послаблення обороноздатності і ставлять під сумнів спроможність до виконання завдань. Це критична така позиція, дуже е, жорстка і розвіює будь-які рожеві ілюзії. Але якщо ми не звертатимемо увагу на те, що це ядерна держава, яка традиційно вважається домінуючою на морях, яка є взагалі потужним чинником стратегічного балансу у складі блоку НАТО, то ми подумали, що мова йде про якусь небагату, скажімо, країну у якомусь закутку Європи, але це не так. І от що говорить Джон Гілі? Він говорить про те, що е, скорочення призвело до того, що сухопутні війська Великої Британії мають зараз сімдесят п'ять тисяч чоловік особового складу, а ще десять років тому у них було сто тисяч чоловік. І от він міркує, куди привели ці скорочення, що тепер треба робити для скорочення відставання. І, звичайно, що тези, які прозвучали у виступі його українського колеги по цьому форумі, він, мабуть, вважав би надто категоричними. Тому що Британія – це ядерна держава, і він якраз говорив про те, що ефективніше треба використовувати саме технології і не гнатися за кількісним паритетом з Росією.
Ми з Юрієм говорили про виступ Валерія Залужного. Чи чуєте нас?
Безумовно. І резюмуючи, треба сказати, що, мабуть, такого особливого контрасту генерал не вніс у тематику обговорень на конференції, яку зібрали британські теоретики воєнного мистецтва. Всі розуміють масштаб загроз, тільки пропонують різного рівня інтенсивності рецепти порятунку.
Я вже глядачам згадувала про те, що далі ми хотіли з вами поговорити про вибори у С Ш А, про Камалу Гарріс, яка ще не стала кандидаткою від демократів, але вже б'є рекорди, коли йдеться про зібрані кошти на її кампанію. І опитування не дають такої суттєвої різниці між кандидатами. Це трохи жартома, але ми начебто лише змирилися з тим, що Трамп переможе, а тут знову не все так однозначно.
Справді, результати соціологічних опитувань показують різницю, яка настільки несуттєва, що може бути списана на традиційну соціологічну похибку опитувань. Мова йде про один відсоток різниці. І зараз начебто Дональд Трамп випереджає м, потенційну суперницю на цей відсоток, при тому, що вона ще не розпочала активної виборчої кампанії у зв'язку з тим, що формально, очевидно, партійний з'їзд Демократичної партії С Ш А буде проведено не раніше, як сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. А до цього часу Камала Гарріс встигла заручитись підтримкою впливових і авторитетних політиків Демократичної партії. Мова йде і про колишню спікерку Палати представників Ненсі Пелозі, мова йде про колишнього президента Барака Обаму, мова йде про групу депутатів Конгресу і Верхньої, і Нижньої палати, які представляють різні угруповання в самій демократичній партії. І підтримала також низка губернаторів штатів, де демократична партія перебуває при владі. Але в цілому треба сказати, що Камала Гарріс має як суттєві переваги, так і недоліки в ролі кандидата в президенти. Почнемо з переваг. Вона, очевидно, молодша. За стандартами теперішньої американської політики це взагалі вік такий досить ще продуктивний. По-друге, вона може залучити додаткові голоси виборців афроамериканського походження, виборців жінок і, мабуть, голоси молодих виборців. І загалом у її кампанії з'являється козир, яким вона вибиває головний аргумент Дональда Трампа, який свого супротивника Джозефа Байдена, власне кажучи, не просто критикував, а й висміював за його поважні роки. І стверджував, що він просто якби не здатний виконувати повноваження головнокомандувача і глави держави, гаранта Конституції через те, що він не дозволяє стан здоров'я. Тепер у Трампа з'явився конкурент, який зможе ставити під сумнів саме стан здоров'я Дональда Трампа, так? Тому що це значно молодша політик, значно динамічніша, але є в неї і недоліки суттєві. Ну, почнемо так би з біографії. Камала Гарріс працювала перед тим, як посісти посаду віце-президента С Ш А, працювала в Сенаті, представляла штат Каліфорнія. Треба сказати, що вихідців з Каліфорнії не люблять у С Ш А, загалом недолюблюють, тому що це найбагатший штат, і його вихідці, скажімо, представляють часто ліберальні цінності. У глибинці Америки каліфорнійці вважають дещо мажорними, так, чи зарозумілими, і тому такий політичний бекграунд часто викликає певну осторогу. Перед тим, ще як потрапити до Сенату, Камала Гарріс працювала в органах прокуратури, вона займалася кримінальним блоком, в неї був шлях такий від прокуратури округу до прокуратури всього штату, вона була генеральним прокурором Каліфорнії, вела низку резонансних кримінальних справ, представляла обвинувачення в суді, є автором кількох книжок, відзначається радикальною такою лівою позицією в традиційних лініях розколу для американського суспільства, тобто вона підтримує аборти, вона є прихильницею контролю на володіння вогнепальною зброєю, також вона підтримала легалізацію одностатевих шлюбів. Ну, відповідно, республіканці вважають з точністю до навпаки, що це якби такі кроки, які розколюють американське суспільство і е, знищують його традиційну ідентичність. Стосовно слабкостей Камали Гарріс, це відсутність управлінського досвіду на рівні саме посади віце-президента. Вона перебувала в тіні Джозефа Байдена. І от коли виникла ця знаменита міграційна криза в Сполучених Штатах, яка спричинилась формально до затримки голосувань в Конгресі стосовно військово-технічної допомоги, поки не налагодять захист державного кордону, то Камала Гарріс як віце-президент була відряджена Джозефом Байденом для перевірки стану справ інженерного захисту обладнання кордону, то їй зайняло півроку часу, перш ніж вона зібралась у це відрядження і виїхала. Її за це критикували навіть губернатори-демократи і конгресмени від демократичної партії, що можна б і швидше було приїхати в проблемний регіон на кордон з Мексикою, щоб зорієнтуватися в проблематиці. По-друге, у неї просто таки нульовий рівень обізнаності в проблемах зовнішньої безпекової політики, які зараз є критичними для геополітичної безпеки світу. Мова йде про російську агресію, мова йде про агресію і реваншизм Китаю, мова йде про іранські і північнокорейські ядерні проекти. От опоненти республіканці будуть точно ставити під сумнів здатність Камали Гарріс бути верховним головнокомандувачем в гіпотетичному масштабному збройному конфлікті, де доведеться протистояти одночасно і Росії, і Китаю, і Кореї, і Ірану, і на багатьох фронтах. От тут критика республіканців, безумовно, має підстави, тому що такого досвіду в державному управлінні на безпековому і зовнішньополітичному напрямку в Камали Гарріс немає. На відміну від, наприклад, Гіларі Клінтон, яка працювала державним секретарем С Ш А і е, була досить таки обізнаною в тонкощах зовнішнього політичного курсу, і вона його формувала. Вона мала власну концепцію в адміністрації Барака Обами і здобула досвід, який, ну, Камала Гарріс могла б йому тільки позаздрити.
А от також була інформація, що навіть нібито прихильники республіканки Ніккі Гейлі готові голосувати за демократку Гарріс. Це через скандальність Трампа?
Не вірю. Справа в тому, що Ніккі Гейлі підтримала Дональда Трампа після замаху на нього. Вона перетворилася із запеклого критика екс-президента, виступала на республіканському з'їзді минулого тижня, і якраз у зовнішньополітичному розрізі вона поклала надії на те, що він буде протистояти авторитарним режимам Росії, Китаю та Ірану. У такій от послідовності перелічила ці загрози. І я взагалі не виключаю, що в Дональда Трампа в зовнішньополітичній команді саме знайдеться місце для Ніккі Гейлі, яка була його колишнім опонентом, а зараз може перетворитися, ну, в потужного державного секретаря. Так, в умовах перемоги Дональда Трампа вона могла б цю посаду обійняти, і як жінка вона безумовно додасть жіночих голосів саме кандидатурі Дональда Трампа.
А власне, можливо, вон, Трамп зміг переконати Гейлі, але не зміг переконати її, її тих виборців, тих, хто її підтримує.
Бачите, соціологія в даному випадку робиться по гарячих слідах резонансних подій. Спершу замах на Дональда Трампа, потім е, суперечки з приводу відходу Джозефа Байдена, тепер різка зміна курсу демократичної партії, нова кандидатка. Складно проводити заміри у таких умовах, коли буквально от е, щотижня виникають нові параметри, нові величини, які е, справді змінюють ландшафт електорального поля і суттєво е, впливають на коливання настроїв виборців. Тому о, такі якби заміри, звичайно, вони робляться з високою інтенсивністю зараз американськими соціологами. Проте їхня точність, як бачимо, на межі статистичної похибки перебуває, і тому тут дані є дуже такі нерепрезентативні поки що. Гадаю, що раніше осені точної соціології з тенденціями ми ще не побачимо.
Я мала на увазі, що, можливо, навіть у колі республіканців не усі сприймають і підтримують Трампа, тобто не все так однозначно.
Без сумніву, він не є монопольним власником, директором республіканської партії, але треба сказати, що спроба замаху на Дональда Трампа сильно додала йому впевненості і підтримки навіть тих республіканців, які вагалися чи критикували його під час виборів праймеріз. Тобто замах консолідував республіканців навколо Трампа як довкола такої фігури, яка становить небезпеку для теперішнього демократичного істеблішменту, і не вказуючи пальцем, звичайно, на демократів, але ж дуже багато симпатиків республіканців саме шукають демократичний слід у замаху на свого улюбленця. Тому вони якраз згуртувалися і навколо Дональда Трампа зараз стоять такою міцною, як їм здається, електоральною стіною. І цей ефект ще триватиме декілька тижнів, ефект від невдалого замаху. Як складуться перегони, складно сказати, але на дебатах Дональд Трамп після перемоги над Байденом поки що на старті виглядає однозначно важковаговиком.
У нього колосальний досвід публічних виступів, і Камала Гарріс, яка, як я сказав, вже перебувала в тіні Джозефа Байдена, як віце-президентка не відзначилась ніякими резонансними, скажімо, здобутками, дублюючи функції президента, скажімо, за його дорученням, ні у внутрішній, ані в зовнішній політиці, їй доведеться наздоганяти Дональда Трампа, який надзвичайно вправний в риториці, в ораторському мистецтві. Хоча вона, як прокурор, яка представляла обвинувачення, пройшла через десятки, сотні судових процесів, також має що продемонструвати Дональду Трампу. І думаю, це буде дійсно битва титанів у плані виборчих дебатів.
Ну а от політика Камали Гарріс щодо України на випадок її перемоги копіюватиме Байдена? Чи ми можемо очікувати радикальніших кроків, можливо, ініціювання запрошення України до НАТО? Чого, як ми з вами вже говорили, не зробив Байден?
Поки що дуже мало є достовірних даних, оскільки, як я сказав, вже практичних справ у цій царині Камалі Гарріс не доводилось виконувати, але її позиції стосовно багатьох е, таких е, проблем військово-технічної допомоги Україні, зокрема в дві тисячі двадцять другому році, змушують сумніватися, коли Польща була готова передавати е, військово-повітряним силам України свої винищувачі міг двадцять дев'ять, то саме Камала Гарріс, за даними польських експертів зараз, які оприлюднені, наполягала, щоб ці літаки були у розібраному стані і доставлялись десь до лісосмуг на кордоні з Україною, щоб це не виглядало як держава НАТО надає допомогу Україні, начебто, щоб це не стало червоною лінією, і яка спровокує, ну, знамените слово ескалація, так? Тобто, якщо вірити е, польським колегам, то політика Камали Гарріс у дві тисячі двадцять другому році стосовно України була просто боягузливою, якщо називати речі своїми іменами. Більше даних у нас немає, тому що, повторюся, ми більше чули про позиції і дії Джозефа Байдена, Ентоні Блінкена, міністра оборони Ллойда Остіна, начальника Генерального штабу Марка Міллі, а пізніше, відповідно, його наступника. Тому, ну, Чарльз Браун, генерал, так, ми більше їх знаємо по їхніх конкретних практичних справах і позиціях. А в цілому Камала Гарріс на словах, вона підтримала протидію російській агресії, але конкретики поки що дуже мало було у її виступах, а ще менше у практичних справах. Тому тут Дональд Трамп, який зараз має свій широко розрекламований таємний план примушення до миру, як він стверджує, він має значно більше переваг у висвітленні теми російсько-української війни для американського виборця. Він пропонує конкретику. Він стверджує, що не можна дати Путіну відчути тріумф і перемогти, а з іншого боку, ми знаємо, що він, на відміну від Джозефа Байдена, вимагає конкретної стратегії, яка вела б до переможного результату для США, для США в їхніх національних інтересах. І от у нього значно більше конкретики, тому Трамп виглядає поки що переконливішим, а Камала Гарріс має щось запропонувати своїм виборцям і, врешті-решт, партнерам США для того, щоб продемонструвати лідерство Америки у протидії агресії Москви. Бо ця агресія тільки наростатиме, можливо, навіть як слабшу сторону зараз сприйматиме Москва-Вашингтон у випадку перемоги Камали Гарріс.
От хотіла би ще кілька слів про нашого ближчого сусіда, про Угорщину. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що блокуватиме шість з половиною мільярдів євро виплат із Європейського фонду миру на компенсацію поставок зброї України, поки не вирішиться проблема з транзитом нафти Лукойлу. Власне питання, доки триватимуть такі суперечки, таке перетягування канату, скажімо, між Угорщиною і Україною? Чи це триватиме, поки не зміниться влада в Угорщині?
Ну, я думаю, що наближення зими і необхідності проводити опалювальний сезон мало б підштовхнути угорських колег до того, щоб бути поміркованішими і не так поспішати з радикальними заявами, тому що бути країною НАТО і Є С і при тому купувати два мільйони тонн російської нафти українським трубопроводом «Дружба» щороку і ставити якісь кабальні вимоги нашій державі, ну це як мінімум недалекоглядно. Крім того, Угорщина ж отримує і природній газ нашими транзитними потужностями. І тут треба нагадати, що контракт на поставку закінчується у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Ці зобов'язання, які були в Укртрансгазу і Газпрому по транзиту російського газу до країн Є С, вони вичерпуються у кінці двадцять четвертого року. І якщо у цій трубі не з'явиться газ, наприклад, азербайджанський, то е, тоді доведеться задуматися керівництву Угорщини, де воно братиме блакитне паливо для обігріву е, помешкань своїх громадян. І тут вже не викручувати руки Україні треба, а домовлятися прагматично, щоб Укртрансгаз, щоб наша українська сторона була зацікавлена в тому, щоб транспортувати, наприклад, газ із Каспійського регіону до наших європейських сусідів, якщо вони себе будуть чемно поводити. Тобто в даному випадку, резюмуючи, хотів би сказати, що наша держава почала застосовувати успішно технології гібридної протидії угорському шантажу. Так, ми пам'ятаємо, скільки неприємностей ми мали через поведінку Орбана і його міністра закордонних справ, які в рамках Європейського Союзу просто місяцями викручували руки нашій державі, так, займалися брутальним шантажем, рекетом перед Брюсселем і Страсбургом, вимагаючи все нових і нових коштів з європейського бюджету в угорську скарбницю, блокуючи ті кошти, до яких Угорщина взагалі не має ніякого стосунку, просто користуючись своїм правом вето. І от тепер Угорщина сильно ризикує, бо голоси за те, щоб обмежити їхню присутність в структурах Є С, лунають все сильніше і сильніше. Прямих механізмів, на жаль, немає, але от такий економічний механізм гібридного стримування друзів Путіна, друзів Путіна в Євросоюзі, він якраз зараз застосовується Україною, як на мене, успішно. В подальшому, звичайно, це справа перемовин, але от поєднавши це ще з проблемою транзиту газу території України, щоб цей газ безперебійно надходив нашими українськими трубами до угорських помешкань, то треба, мабуть, все-таки Будапешту проявити певну стриманість і мудрість, а не кидатися голослівними такими заявами.